Відповідно до реалізації бюджетної програми розвиток Карпатського регіону було передбачено на Чернівецьку область тридцять сім з половиною мільйонів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Н десять Стрий Івано-Франківськ Chernivtsi Мамалига. Значить, е, роботи по Карпатському регіону були завершені. Ми, Чернівецька область одна з найперших областей, яка завершила ці роботи, не одна, а перша з областей, яка виконала роботи в повному обсязі. Було відремонтовано десять кілометрів автомобільної дороги державного значення. Ремонт виконаний, на наш погляд, якісно. Це дозволить продовжити термін роботи цієї служби цієї дороги на багато років. Нам вдалося продовжити ці роботи і за рахунок перевиконання по митниці виконати роботи загальною вартістю на двадцять п'ять і три десятих мільйона гривень, що дозволило відремонтувати додатково трошки більше шести кілометрів автомобільної дороги. По е, ділянці дороги Обхід Хотина, дорога Н нуль три Житомир-Чернівці, я казав, що було виділено, передбачено фінансуванням три і шість мільйона гривень. Нам вдалося перекрити верхнім слоєм асфальтобетону один і одну десяту кілометра автомобільної дороги, це від моста в Отаках до безпосередньо до кільця. Виконано ремонт на автомобільній дорозі в Вашківцях. Той, ту проблемну ділянку ми, скажімо, відремонтували. Окрім цього, були виконані, ну, в процесі експлуатації виконувалися роботи з ліквідації ямковості. Майже сто тисяч квадратних метрів ну, було ліквідовано ямковості на автомобільних дорогах. Ми з залученням там субпідрядника, але виконали роботи по ліквідації основних деформацій. Ви всі знаєте добре, це на автомобільній дорозі Житомир-Київ в селі Припруття та е, Ренгач, е, за, ну, через річку, за мостом через річку Ренгач, там були дві просадки. Також на автомобільній дорозі Доманово Ковель Chernivtsi Тереблече в районі Паук і на е, нашій дорозі на Сторожинець в районі Аква, там були доволі серйозні просадки, які нам, ну, так, також були, були ліквідовані.